Привіт! Ви на каналі превентивного нутриціолога, я Анастасія Пашковська. Тут ми говоримо про харчування та здорові звички для енергії, чистої шкіри, міцного сну, безболісного циклу і не тільки. Долучайтеся до каналу, якщо ці задачі актуальні для вас. Тут я ділюся виключно науково обґрунтованою інформацією, а в опис під відео часто докладаю посилання на англомовні дослідження та статті за останні 10 років. У цьому відео я хочу розказати про дві вагомі причини для того, щоб звернутися до нутриціолога прямо зараз, не відкладаючи ці проблеми в довгий ящик. І для вирішення цих проблем підійде саме нутриціолог, а не конвенційний лікар. Чому саме так, розповім вже згодом. Отже, поїхали. Перша ситуація, коли корисно звернутися саме до нутриціолога, а не до іншого спеціаліста, це коли у вас, здавалося б, всі аналізи в нормі, гормони в нормі, феритин в нормі, але чомусь випадає волосся, швидко втомлюєтеся, є висипання, головний біль, зайва вага чи інші прояви. Лікар вам каже, що ви здорова, оскільки аналіз у вас в нормі, але об'єктивно ви почуваєте себе гірше, ніж це було, наприклад, ще рік тому. Можливо, ви перенесли стрес, часто переїдаєте солодким, або у вас був тривалий прийом медикаментів, наприклад, кок, антидепресанти, і це спровокувало у вас нові для вас симптоми. Чому саме нутриціолог може допомогти вам позбутися цих проявів, коли здавалося б, що всі аналізи в нормі і неможливо знайти причину? Справа в тому, що коли ви звертаєтеся до превентивного нутриціолога, наприклад, до мене, він розбирає ваші аналізи виключно за нормами превентивної профілактичної медицини. І ці норми значно вужчі за ті лабораторні норми, які ми звикли бачити, коли отримуємо наші результати аналізів. Чому саме так, також трошки згодом розкажу. Наприклад, візьмемо такий аналіз крові, як феритин, депо заліза в нашому організмі, базовий аналіз для кожної жінки. Часто ми можемо побачити, що референси по ньому досить широкі, 5-150 або навіть і ширше. Як ви вважаєте, чи однаково забезпечується залізом потреби тіла при цифрах 5 і 150 феритину? І загалом це про різну чи про однакову кількість заліза в нашому організмі? Чи вистачатиме заліза на значення феритину 15, 30 на процеси детоксикації, кровотворення, на вироблення енергії в клітинах, на антиоксидантний захист і щоб ще щось йшло на синтез колагену і на активацію росту волосся? Як ви розумієте, цифри феритину 10 і 100 – це зовсім про різний рівень енергії, витривалості, випадіння волосся, лібідо. Тому якщо ми беремо превентивні профілактичні норми феритину, за якими працює превентивний нутриціолог, інтегративний лікар, це мінімум значення нашої ваги. Наприклад, якщо моя вага 50, мій мінімум феритину 50, але насправді оптимально плюс-мінус 60-100, якщо у нас референс до 150. При цифрах феритину за аналізом крові 30-40 ми вже можемо мати випадіння волосся, синці під очима, задишку, запаморочення. Звичайно, конвенційний лікар може не звернути на це увагу і сказати, що ви здорові, але насправді це вже може казати про латентний прихований залізодефіцит. І превентивний спеціаліст, наприклад, нутриціолог, він обов'язково звертає на це увагу. Тому ось ці широкі лабораторні референси, які ми бачимо, коли отримуємо наші результати аналізів, не покажуть, на жаль, прихований латентний залізодефіцит, якого вже було би добре позбутися. Тому що коли у нас феритин на рівні 5-10, це вже не про латентний залізодефіцит, а про залізодефіцитну анемію. І з нею працювати значно довше і дорожче. До речі, що стосовно того, як позбутися випадіння волосся на рівні причини, без відкату, вже за перші тижні, без цілої жмені зайвих бадів та косметичних баночок, у мене є окреме відео, обов'язково його подивіться. А що стосується вітамінів та мінералів за аналізом крові, наприклад, фолієва кислота, вітамін В12, цинк, мідь, магній, буде добре, щоб вони тяжіли до верхньої межі референсу. Це якщо ви хочете, щоб так само всіх мікроелементів вистачало на процеси детоксикації, на імунний захист, антиоксидантний, на вироблення енергії і щоб ще щось вистачало і шкірі, і волоссю. Ось докладаю нещодавний кейс з роботи з клієнтом. Подивіться, який у нас взаємозв'язок між тим, як ми себе почуваємо, скільки у нас енергії, який у нас настрій і рівнем вітамінів групи Б та вітаміну Д за аналізом крові. Якщо ж вітаміни та мінерали за аналізом крові у вас вже знаходяться плюс-мінус на середині референсу і нижче, ви вже можете мати нестачу енергії, випадіння волосся, також може погіршуватися настрій, можуть бути головні болі або проблеми зі сном. Друга ситуація, коли корисно звернутися до нутриціолога, витікає з першої. Якщо ви хочете позбутися на рівні причини, без відкату, не маскуючи симптом ось цих проявів, що я тільки що зазначила, запобігти цілої низки захворювань вже наступні 5-10 років та зберегти десятки тисяч гривень на зайвих фармпрепаратах та дослідженнях. Нагадаю, що превентивний нутриціолог не лікує захворювання, а навпаки допомагає їм запобігти для того, щоб протягом вашого життя будь-які фармпрепарати були необхідні вам значно-значно рідше. Саме тому ми працюємо за превентивними профілактичними нормами аналізів крові і також звертаємо увагу на перші негативні тенденції в роботі вашого організму. Наприклад, ви помічаєте, що у вас стало значно менше енергії, з'явився якийсь туман в голові, головні болі, часто бувають проблеми зі сном, випадає волосся. Якщо ви вчасно звертаєте на це увагу, здаєте аналіз, розбираєте їх самостійно або, звісно, краще зі спеціалістом за превентивними нормами, так ми можемо побачити перші негативні тенденції, вже з ними попрацювати і їх позбутися значно швидше, легше і дешевше, ніж коли це вже, наприклад, переходить до діабету другого типу або залізодефіцитної анемії. Як сам нутриціолог може допомогти вам запобігти захворюванням? Досить просто, він обов'язково звертає увагу на ваші дефіцити, можливі за аналізом крові, на рівень інсуліну, холестерину, чи є можливе запалення, знову-таки за превентивними вузькими нормами. Якщо ви починаєте харчуватися краще, більш збалансовано, хоча б на 80% часу ви робите упор на більш натуральні, цільні, необроблені продукти і десь щось трошки час від часу ви дозволяєте собі щось зайве, вчасно лягаєте спати в ідеалі до 11 години вечора, додаєте комфортну вам фізичну активність, вже з перших тижнів ви можете побачити чудові покращення в плані енергії, шкіри, волосся, кращого менструального циклу, вашого сну і не тільки. Окрім того, превентивний нутриціолог обов'язково звертає увагу на усі аспекти, усі тригери, які саме у вашому випадку могли привести до вашого симптому, наприклад, до випадіння волосся, чи висипань, чи інших проявів. Наприклад, вже декілька років вас турбують висипання на обличчі. Ви можете думати, що у вас це лише через гормони, але насправді причин може бути декілька. І я, як спеціаліст, можу знайти в аналізах крові і застій жовчі, і патогенне навантаження, і ми пропрацюємо кожен з цих тригерів, тому що так само пам'ятайте, що робота ШКТ прямим чином впливає на синтез та детоксикацію гормонів. Ось чому клієнти бачать настільки швидкі зміни та результати в самопочутті без відкату через один місяць, як це часто буває після курсу фармпрепаратів, якщо ми нічого не змінили в нашому харчуванні та звичках. Це заслуга цілісного підходу, коли ми звертаємо увагу на кожен аспект в аналізах, в звичках, в харчуванні клієнта. Клієнт впроваджує точкові, нескладні зміни в харчуванні та щоденних звичках і отримує чудові результати, швидкі покращення вже буквально через 7-14 днів. Звісно ж, така цілісна глибока робота коштує дорожче за 20-хвилинну консультацію, де вам пропишуть препарат заліза чи мазь з антибіотиком, наприклад, від висипань, не спитають, як ви харчуєтеся, чи був у вас прийом певних медикаментів, чи був у вас стрес і так далі. Отже, що потрібно від вас для того, щоб ви побачили швидкі результати і не бігали на разові консультації до різних спеціалістів? Ви письмово заповнюєте цілісну анкету, щоденник харчування на декілька днів і робите аналіз крові. Я бачу причинно-наслідковий зв'язок між тим, як ви харчуєтеся, які у вас щоденні звички, режим сну, стресу, як це впливає на ваші аналізи та самопочуття. Я письмово розбираю кожен ваш симптом та аналізи крові за профілактичними нормами і надаю індивідуальні, влучні, науково підтверджені рекомендації про харчування та деякі звички. А ви в комфортному режимі, без стресу, без надзусиль впроваджуєте рекомендації. І, до речі, вам зовсім не обов'язково здавати довжелезний список аналізів крові для того, щоб дійсно побачити, де там причина випадіння волосся, висипань, частих головних болей, зайвої ваги. Наприклад, я на супроводі завжди даю два списки аналізів на вибір під різний бюджет, і клієнт обирає саме той, що йому наразі комфортний, а за потреби частину аналізів можна доздати вже пізніше. Окрім того, така робота у вас окупиться вже з перших місяців, оскільки ви значно знизите витрати на ті продукти, які не приносять жодної користі, а лише крадуть ваші мікроелементи та призводять до системного запалення. Окрім того, завдяки покращенню вашого харчування на 80-90% без зайвого фанатизму ви зможете запобігти низці станів, які в нашому соціумі вважаються віковою нормою. Це головні болі, остеопороз, набір зайвої ваги, гіпертонія та інші прояви, які вважаються у нас чомусь нормою, хоча насправді їх досить легко запобігти просто завдяки корисним звичкам. Окрім того, це збереже вам десятки тисяч гривень на зайвих обстеженнях, походах до лікаря, медикаментах вже в наступні 3, 5, 10 років. Також ви зможете забути про регулярні пігулки від головного, менструального болю, антигістамінні ліки, спреї, препарати, оскільки через 1, 2, 3 місяці вони вам просто не знадобляться. До речі, в мене є чудове відео про бюджетний список аналізів крові для жінки, які варто здавати один раз на рік. Там я також докладаю превентивні норми для деяких аналізів, тому обов'язково подивіться, вже зараз ви можете здати деякі показники і зрозуміти, над чим вже можна попрацювати. В наступному відео я розповім про 6 ознак здорового гормонального фону. Якщо у вас наразі є запитання по цьому відео, або ви хочете, щоб я розкрила інші конкретні теми на своєму каналі, також напишіть в коментарі і до зустрічі вже на цьому тижні.